Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, четвер, традиційний 5 хвилин. Окупант нас тримає в напрузі, то літаки, то кораблі, то 100 ракет, то 50 буде, то ще. Друзі, головне бути уважним. Бути уважним і не нехтувати повітряною тривогою. Все. Йдемо далі. Ось не нехтувати і бути уважним таким, як Сергій Шойгу, міністр вбивства Російської Федерації. Ось ми всі знаємо приватну військову компанію Вагнера, Пригожина, ЧВК. Але ми не знаємо, або мало хто знає, що у Сергія Шойгу також є своя приватна військова компанія, яка називається «Патріот». І це конкурент ЧВК. Так ось дивіться, який розумний оленівод. Оленівод у нас офігенний. Він свою приватну компанію тримав до цих пір. Ось тільки зараз, коли ЧВК «Вагнер» вийшла зі строю практично, вони видохлися і під Бахмутом, і під Сєвєродонецьком, під Лисичанськом, їх ганяли по Харківській області, їх ганяли по Херсонській області. Ну, видохлася. Всьому є приділ, як кажуть. І ось тут Оленівод Сергій Шойгу випускає свою приватну військову компанію «Патріот». Вона, звично, трохи менше, але це конкурент. Це конкурент. І наші військові офіційно, і речники говорять, що цю компанію помітили під Вугледаром, це біля мене, там біля моєї Новосілки, і вони взяли для себе не такий закріплений, як Бахмут. Вони не пішли на Бахмут, да? Вони не пішли на інші такі стратегічні оборонні редути наші. Ось який оленівод. Він там навчився оленям на ушки шептати. Так що, друзі, зустрічаємо нового Шойгу з новою приватною компанією. Нічого, і з ними все буде нормально. І з ними все буде нормально. І пішла у них зараз конкуренція. Соціалістичне соревновання між Шойгу і Пригожиним. Ну, нормально, хай змагаються. Хай змагаються. Ну, а тим часом ви ж помітили, що в Росії не буває і доби без якогось пожару, без якихось зривів. Це починається від Сибіру, від Дальнього Сходу і по всій території Російської Федерації. Незалежно. Офіційних нарахували 72 випадки.
Нефтебази, підрив колій, воєнкомати. Ну, я за торгові центри не кажу, тому що торгові центри, скоріше за все, це там йде страховка, це там йде бізнес-інтерес. А я ось за такі-то цеха заводів, військових заводів, цеха стратегічних заводів, також електромережі підриваються, горять, горять, горять. А що ви думали? Ви думали, у нас нема контррозвідки? Є. Ви думали, у нас нема сплячих агентів в Російській Федерації? Є. І багато є. Ви думаєте, у нас нема ось хлопців, ті, що загинули, вони були в Брянській області, нема отаких у нас бригад? Є. І голова ГУР у нас на місці, і в Бахмуті він був, все у нас є. А ще є сплячі агенти, сплячі диверсанти інших держав. Ви думаєте, англійських там нема? Є. Ви думаєте, там нема американських? Є. Так що, друзі, я вам хочу подякувати за ваші перерахування, за ваші донати, за вашу допомогу армії. Вчора отримав дзвінки за першу партію спальних мішків. Ну, вдячність. Таких мішків начебто і армія наша не бачила. <laughs> Щира подяка вам. А також подяка, якщо вам подобається це все. Далі я продовжу ще. Я продовжу, ще там тема є одна. Якщо вам подобається те, про що ми кажемо, прямо зараз підпишіться на канал в Ютубі. Я ще тут не використовую багато слів. Чому не використовую? Тому що тут не можна. Більше багато таких прямих слів можна використовувати на Телеграмі. Телеграм підпишіться, а особливо на Ютуб канал. Дзвоник, щоб до вас приходили повідомлення. Лайкайте, подобаєчки, коментуйте. І ще одне таке от не дуже, звісно, гарне, не то що гарне, не дуже так веселе повідомлення. От на Харківщині, в Ізюмському районі, в Чугуївському районі, вибачте, батька з семирічним хлопчиком, сином пішли на рибалку. І в селі, це Бугаївка була, і підірвалися на міні. Друзі, це зараз на звільнених територіях, це дуже, ну, небезпечна ситуація. Там стільки розкидано, там стільки розбросано. Я розмовляв з фахівцями про своє селище. Та? От Велика Новосілка, вона в сірій зоні, її немає. Її знищили, да, там бої, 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 заходять ДРГ їхні, наші туди і так далі. Там страшне, що робиться. Так от я казав, а коли ж ми вигонимо їх, коли можна повертатися? Знаєте, що фахівці мені сказали?
Не раніше, ніж за рік, щоб хоча б якось почувати себе в безпеці, щоб можна було виїхати в поле, на риболовлю, да, там, просто на природу. Ось з тої сторони фронту там все заміновано і не один раз, і не одним підрозділом, і ніяких же ж карт у нас їхніх немає. Я не знаю, наші роблять чи ні, а їхніх ж ніхто не залишає. Там страшне. Все страшне. Там працювати, працювати і працювати. Стільки мін, як кажуть наші, мабуть, і у В'єтнамі не було. Так що так от, друзі. Дуже обережно. Зараз батька з сином знаходяться у лікарні, там дуже тяжкі становища, ну дай Бог їм одужати, дай Бог, щоб у них все було добре. Друзі, до вечора, вечором ми поговоримо. Ну, у нас завжди все цікаво. Україна переможе.